Вітаю вас, шановне товариство! Продовжується Dream League і продовжуються матчі NAVI. Вони вчора першими грали проти команди Тундра. Тут ростер, ну, скажімо так, це ходячий мем. Мені дуже прикро, що Топсон знаходиться в команді з такими гравцями, як Пюре, Рамзес, дев'ятий клас. Коротше, його потягала доля, і він тепер грає з росіянами в тімі.
Ten seconds remaining.
Але тим не менш, команда грає сама по собі доволі непогано, як виявляється. Зараз я буду розповідати вам, що ж було на першій карті, але перш ніж я це зроблю, я в цьому відео хочу наголосити, що завтра нарешті виходить патч. Тому перш ніж я про все розповім, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку цьому відео і писати коментар. Це дуже і дуже важливо. А тепер показую, де ж цей анонс. Дивіться, пам'ятаєте ось цю свічку? Натискаєте ось сюди, зверху справа. Е, ну, на вебку я зараз приберу, дивіться ще раз, щоб було видніше. Ось. Натискаєте сюди. З'являється ось таке віконце. У мене вже свічка отримана. Далі натискаєте от сюди, на сутичку. І ця свічка підсвічує частину, частину анонсу патча і частину змін у цьому патчі. У кожного гравця різна частина підсвічується. Ну, звісно, деякі повторюються, тому що навряд чи стільки свічок Valve би знайшли. Але то таке. У мене в Т Г повністю вже зібрали розшифровку цього анонса, тож можете підписуватись, в описі буде посилання на Телеграм. Але тут для вас я також продублюю. Буде англійською, щоправда, тому що української локалізації поки що немає. Ну і зміни, котрі ми бачимо, ми розуміємо, що Valve підготували дійсно щось цікаве, тому що сайленсер, котрого не можна засайленсити, зміни Дізраптора і все таке, це доволі непогано виглядає. Ну а сам же ж патч виходить знову ж таки завтра. Де я це бачу, наводимо сюди і пишеться: у пітьмі з'явиться проблиск змін, нове ігроладне оновлення вже завтра. За нашим часом це буде десь вночі, але я вас запевняю, що на цьому каналі ви побачите повністю все оновлення, аналіз, все, що тільки можна, постійно буде виходити контент, тож готуйтесь, друзі. Ну а тепер повертаємось до NAVI. В серіях, котрі я споглядаю, у NAVI, як на мене, виникали величезні проблеми з драфтами. І тут ви можете подумати, що це проблема тренера, але насправді може бути проблема і гравців, адже вони не здатні виконувати на героях, котрі є зараз метовими.
Dire team pick.
У них дійсно почали страждати сильно драфти і, відповідно, їх геймплей.
Radiant team.
Дивіться, по чому я це можу судити. Вони в першій грі беруть собі на first pick Shadow Demon і отримують Кентавра. Всі знають, котрі цікавляться драфтами або дивляться мої стріми, що Кентавр — це чудовий герой з Shadow Demon, але він і чудовий герой проти Shadow Demon. Бо чому С Д це хороший персонаж? За рахунок того, що він натискає пурж, герой не рухається, його можна зафокусити.
Ten seconds remaining.
Кентавр натискає Stampede, він це контрить.
Five seconds remaining.
Плюс Кентавр разом з командою може стрибати на голову Shadow Demon. Герой Shadow Demon не полюбляє персонажів, котрі можуть на нього стрибати, знаходити його позицію, і це його, по суті, контрить. Відповідно, це вже провальний доволі таки пік. Далі Тундра беруть собі снайпера, беруть Vengeful Spirit для того, щоб сейвити снайпера від Ініціації Earth Spirit і Батрайдера. Earth Spirit вже брали для Sanctity проти снайпера, проти Shopify Rebellion в тій карті, де вони виграли проти них. Ну і це вони роблять через те, що знову ж таки думають, що треба брати тих самих героїв, з котрими вони виграли першу карту хоча б на цьому турнірі. Далі у них з'являється Бісмастер, знову ж таки, по такій концепції вони непогано грали проти Бетпук з Бісмастером. Ну а Топсону беруть мідового Пуджа, котрий тут є доволі впевненим героєм. Ну от що відбувалося в самій грі, це спочатку виглядало як біль і сльози.
Strange to say, Radiant's middle tower is under attack.
Хоч і по нетворсам все доволі таки рівно, але у Бісмастера гри взагалі немає. У нього нуль чотири, його дайвили ось таким чином, тут йому зробили нуль п'ять. Sanctity непогано телепортувався, починав е, його досейвити, але бачимо, що снайпер, він виходить звідси, розмінює тільки на Vengeful Spirit, ну і загалом команда Тундра, вони прийняли успішне рішення для себе в цій грі пресингувати саме Бісмастера, адже це єдиний герой, окрім Earth Spirit, котрий може диктувати темп і пушити швидко вежі.
Dire's middle tower is under attack. I feel like a broken record.
Від Біста залежить багато. Швидкість його домінатора – це швидкість виграшу цієї гри. І з позитивного NAVI знайшли ось такий успішний teamfight для себе, де напали на Топсона на Пуджі, у котрого вже Eternal Shroud по такому таймінгу був. Sanctity тут пережив це все. Вбили Пуджа, вбили Рамзеса на Кентаврі, і дивом Текіс рятувався за рахунок телепортації. Але проблема в тому, що це був єдиний позитивний момент для NAVI. Адже далі вони дофармили все ж таки другий домінатор, хоч і по лейтовому таймінгу. Тут Кентавр витрачає просто так stampede, ініціювавши провально в якогось там із героїв команди NAVI. Ну і починається ось цей teamfight, де нападають на Топсона, а це найгірша ціль для NAVI, адже у нього Eternal Shroud, Shadow Demon ревілить свою позицію, в нього Кентавр стрибає навіть без стампіду, Топсону навіть половину ХП не знімають. Бачимо, що тут темпларка була роззброєна, вона добиває все ж таки кентавра, але снайпер, він стоїть в позиції і відстрілює всю команду NAVI ось тут. Вони нічого абсолютно не можуть зробити. Юрагі пропінгували, його видно, він тут намагається сховатись, вбиває ще Текіса під кінець, намагається вийти, але робить неуспішний blink out, і е, Топсон його просто дізмембером ось таким чином з'їдає. І це мінус п'ять від NAVI, і в цілому там далі нічого хорошого взагалі не було. На жаль, NAVI програють першу карту. На другій карті була трохи дзеркальна ситуація. Тут NAVI забрали собі Брюмастера, але це не first pick Брюмастер, адже first pick був Shadow Demon. Але Тундри, бачите, що вони роблять? Вони просто банять Кентавра, тому що розуміють, що хочуть вкрасти у NAVI Shadow Demon, їх успішного героя, отримують Брюмастера, але треба зараз пікати Сардара.
Ten seconds remaining.
Друзі, Сардар — це абсолютно імба герой в доті.
Five seconds remaining.
Він ФПшиться на кожному з турнірів зараз. Цей персонаж стоїть абсолютно будь-яку лінію, від нього дуже багато імпакту, він комбінується з багатьма героями зараз, а NAVI просто ігнорують цього персонажа. Я не знаю, чому так, я Не спілкуюсь зараз з командою NAVI під час турніру.
Ten seconds remaining.
Після турніру ми, можливо, візьмемо інтерв'ю у когось з них і вони пояснять. Тут пояснень може бути багато.
Five seconds remaining.
Ну, напевно, як багато? Два. Або Нефріт не грає на ньому, бо у нього поганий winrate професійних ігор на, іграх на Слардарі, або команда погано грає загалом з цим героєм і не розуміє, що робити. Хоча це навряд, бо як можна не розуміти, що робити зі Слардаром, це дуже простий герой в командному плані. Ну і як наслідок, NAVI змушені ще брати Вівера собі на керрі проти Слардара, котрий взагалі в доту проти нього грати не може ніяким чином.
You really should prepare for battle.
У команди Тундра є Найкс, котрий проти Брюмастера ідеальний герой. Знову Топсон на Пуджі відправляється на мід. Ну і по нетворцам Найкс тут мільйонер, у Слардара в цілому вже з'являється Blink Dagger, у Брюмастера все поганенько, він активує ось такий свій перший ультимейт, це доволі погано, адже перший ультимейт треба використовувати добре.
Dire's bottom tower is under attack.
І єдиний, у кого тут багато нетворсу, це Sanctity на Зевсі. Але після реалізації Слардара Блінка у нього нетворсу стає поменше, адже його ось таким чином ганговить. Хоча з іншого боку, тут навіть дзеркалі непоганий move також зробили і вбили Shadow Demon.
I feel like a broken record. Dire's top tower is under attack.
Варто відзначити, що у NAVI є і позитивні моменти в цих іграх, в котрих вони грають. Вони дуже добре реалізовують портали. Юрагі користуються постійно їм, заходить в цей портал, гангає е, ворожого керрі, і це дійсно позитивний момент для NAVI, котрий вони прям відточили на достатньо солідному рівні.
Radiant's bottom tower is under attack. Radiant's structures are fortified. In fact, Dire's middle tower is under attack.
Але загалом в цій грі, як і в минулій, шансів у NAVI було небагато, адже команда Тундра, вони просто нафармили свої слоти, і подивіться, як, наприклад, NAVI намагаються вбити Пуджа з Eternal Shroud і Аганімом. Тут, якщо б ще Рамзес натиснув би нормальний стан, він би також не вмер, адже у нього Аганім був, але все ж таки, ну, офлейнер у команди Тундра не найкращий, і здавалося, що це навіть непоганий teamfight для NAVI. Допоки не сталося ось цього.
It would appear Radiant's top tower is under attack.
Топсон телепортується на бот, Сенктіті отримує рандомний хук, це Топсон хукав blind, якщо що, він нічого не бачив. Сенктіті вбивають, це ідеальна ціль для команди Тундра, Брюмастер активує ультимейт, але ж, звісно, він нікого тут вбити не може, змушений розкластися назад, щоб е, вижити, ну як вижити, трохи виграти часу. Його також вбивають. Далі Сардар телепортується на топ, знаходить тут Зайця, його намагаються вбити. Підходить команда Тундра, Вівер також намагається вбити Сардара, але він стоїть в річці, у нього за Аганімом, ну, там велетенська кількість армора та тут резіста, шансів ніяких немає. Вбивають двох саппортів, Юрагі під ампліфаєм намагається вийти ось тут, але його знаходить Рамзес, отримує він ось такий хук від Топсона, і тобто NAVI п'ять героїв віддали в різних частинах карти по одному, ну і це два нуль, на жаль, для NAVI. На цьому моменті я абсолютно зневірився в NAVI.
I have no reason to lie about such things.
Я не дуже розумію людей, котрі ставлять на NAVI, тому що багато людей горіли, це дуже нестабільна зараз команда.
Radiant's middle tower is under attack. Radiant's middle tower has fallen.
Запам'ятайте, на NAVI не можна ставити і проти них також ставити не можна.
I've never seen middle tower is under attack.
Тому якщо вас цікавлять якісь інші команди, щоб робити прогнози на них, можете робити їх на Фавбеті за посиланням в коментарях під цим відео, можете забрати бонус, але тільки не на NAVI.
I have no reason to lie about such things. Dire's top tower is under attack.
Бо про нестабільність NAVI можу сказати ще в наступній серії, адже здавалось ось тут, що все, ну команда ну, нічого не може робити, і це один п'ять виліт з турніру. Але NAVI кажуть, потримай моє пиво. Наступна серія була проти команди Azure Ray. Це доволі непоганий суперник, і NAVI повинні були перемагати з рахунком два нуль, щоб зберегти шанси на те, щоб вийти в плей-офф Dream League. Тим не менш, із позитивних речей я хочу сказати, що NAVI почали прогресувати в плані драфту, адже так, вони все ще продовжують банити Сардара, чим я не погоджуюсь, але тим не менш вони забирають вже Кентавра на ФП. Це другий за значимістю зараз офлейнер після Сардара в доті, котрого можна брати ось таким чином. Тим паче тут команда Azure Ray беруть Разора в Кентавра. Що? NAVI ласпікають Тімбера для Sanctity, і у них доволі впевнений драфт. Нарешті вони не знаходяться на якомусь таймері, у них все дуже файно на лініях. Тут Azure Ray беруть Біста в Enchantress, це взагалі люди скажені якісь попались проти них. Як наслідок, у Бісмастера взагалі немає гри, на відміну від Войда, у котрого три тисячі нетворса, різниця в два рази майже. У Тімбера трошечки складнувато йому було проти Разора, але не поспішайте. Я хочу показати вам один момент, чому Sanctity називається Лісан Аль-Гаїбом на моїх стрімах. Дивіться уважно, ось він чейзить Разора, начебто Разор виходить, але не поспішайте. Він саджає гілочку на Тімбері, натискає ось таким чином Timber Chain і добуває цього Разора. Ну і NAVI без шансів на п'ятнадцятій хвилині домінують десять тисяч золота. Цю гру вони взагалі ніяким чином вже на п'ятнадцятій хвилині не можуть програти. Хоча проти Azure Ray здавалося, що ця команда ну точно сильніша, ніж там умовні Shopify Rebellion, котрі, з котрими NAVI один один зіграли. Так, ця гра ще затягувалась, NAVI мають проблеми з тим, щоб закінчувати ігри, можливо, їм про це треба трошечки більше попрацювати, але я їх тут не засуджую, адже вони програли дуже багато карт до цього, вони хочуть максимально надійно грати. Тут був ще ось такий вирішальний teamfight, Юрагі зараз е, через тридцять секунд поставить ось таку хроносферу. Дуже швидко. Хочу показати хроносферу від Юрагі, без байбеків Клінкс, без байбека Тренд, і NAVI перемагають першу карту. На другій карті тут були, як на мене, рівні драфти. Мені не дуже сподобався last pick Клінкса від NAVI, але знову ж таки, у них тут був Кентавр, і все виглядало непогано. Проти Кентавра пікнуло Дума, хоча Кентавр проти Дума це ідеальний, ідеальна відповідь через те, що Дум натискає ультимейт на якусь ціль, натискається stampede, герой вибігає. Тут був якийсь незрозумілий Свен в Кентавра, ну і last pick Тімбер, котрий начебто free гру. Але NAVI кажуть, не поспішайте, потримайте наше пиво, і вже на дев'ятнадцятій хвилині перемагають десять тисяч золота, тому що у них величезні Клінкс і Снайпер. Варто сказати, що Sanctity тут зіграв цю гру ідеально, він постійно натискав ультимейти успішні. Ультимейт у нього в КД взагалі не входив, бо він постійно шотав героїв разом з ними. Разом з цим ультом, точніше, вибачаюсь. Тут Клінкс мав ось такий net worth, ну якщо ви грали проти Клінкса в пабліку, то це той самий Клінкс в пабліку, котрий бігає, вбиває вашу команду, ваших саппортів, а ви нічого не здатні зробити. Ну і я назвав би це Ні, ладно, я не буду казати, це доволі буде м- агресивно. Ну, відстрілювали команда NAVI Azure Ray. Там вже самі додумайте, що я мав на увазі. І таким чином NAVI перемагають команду Azure Ray з рахунком два нуль і зберігають свої шанси на те, щоб вийти у плей-офф. Сьогодні у них буде дуже відповідальний матч проти команди Falcons о п'ятнадцятій тридцять. Їм дуже бажано забрати хоча б одну карту. Якщо заберуть одну карту, з величезною долею ймовірності, навіть без перегравань, вони пройдуть у плей-офф, адже турнірна таблиця виглядає ось так. Якщо програють дві, то ну там, скоріше все, може бути перегравання, але там вже залежить не все від NAVI. Якщо ви думаєте, що проти Falcons неможливо виграти, Shopify Rebellion мали вчора вигравати з рахунком два нуль. Вони просто закинули другу карту з перевагою тридцять тисяч золота. Все можливо. Тож приходьте вболівати за NAVI. Дякую, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал і побачимось з вами на матчі.